Нехай день для добрих людей буде добрим. 24 листопада 2023 рік. Від пані Надії Онищенко я отримала книженцію «Ніжинські огірки по-грецьки. Книга історичних та кулінарних скарбів». Надзвичайно приємно отримати таку книгу. Ми помінялися книгами. Пані Надія захотіла, аби у неї була книга «Борщик». 365 борщиків. Ось оця книга. А я тепер матиму ось таку фантастичну книгу «Ніжинські огірки по-грецьки» Олені Щербань, яка закорінює нас, українську культуру, через кулінарні традиції з побажанням святкового застілля в мирні часи. Шанобливо, авторка. 21 листопада 2023 рік. Для мене символічне число 21 листопада. Відкрито музей звареного борщу, музей живого хліба. Книга прекрасна. Уже один з журналістів, не буду поки що розповідати хто, захотів зробити репортаж, огляд цієї книги, зокрема. Книга видана в Ніжині у 21-му році. Тут є рецепти. Ну, звичайно, є рецепти огірочків, прекрасних огірочків. Починається з огірочків все. Солоні, бочкові, хрумкі, мариновані шляхом самостерилізації, ароматні з яблуками, солоні в банках, у виноградному листі, малосольні на білому хлібі, свіжі взимку, тобто яких їх тільки нема. Але книга ще цікава тим, що тут ще є інші. Курка в пір'ях. М'ясо з грибами, чотири шари, закуска грецька. Багато інформації про греків, є кулінарні рецепти інші. А мені чим ще дуже цікава ця книга, що тут є спомин, згадка про Євгенію Спаську. А я коли писала свої наукові статті на тему гончарства, коли писала, це відома дослідниця, дуже відома дослідниця, на жаль, в 30-х роках репресована, на жаль, тому що такий був час науковців Академії наук. Були дуже великі гоніння були. Ось, і тут є великодні традиції в щоденниках Євгенії Спаської. Було дуже-дуже приємно прочитати цей фрагмент, що стосується досліджень саме цієї дослідниці, ще й через кулінарну призму. Бо на праці Євгенії Спаської, а також Лідії Шульгіної, я рівнялася, коли писала кандидатську дисертацію і згодом докторську дисертацію. І ось тут якраз є для мене цікаві ці фрагменти. От я для вас і такий маленький зробила короткий огляд. Автори знаходяться в Ніжині. Надія Онищенко, Лариса Зайко. Дуже-дуже класнюча книжка в моїй бібліотеці. А принагідно, дивіться, яка в мене книжка. Від Лариси, самої пані Лариси Титикало, «Канапка як мистецтво». Дивіться, яка книжка є. Фантастична книжка від авторки. І це тепер теж є в моїй колекції. У мене є, звичайно, така книжечка. Наш Євген, все він зваблює. А ще я дуже тішуся, що в мене є така «Кулінарні фіглі» Марії Матіос. І мені подарували мої друзі її, майстри, кушніри з міста Косів. Класнюча. Ну і, звичайно, до цієї колекції є тепер і борщики. Повний набір.